За пару днів, друзі, ось такі зміни у нас. Ось так. Вітаю, друзі! Сьогодні 10 січня. І ми приїхали з нашими собакинами у ліс. О, як. Одягли їх тепло, бо на вулиці зараз десь мінус 4, мінус 5 градусів. Вчора і позавчора просиділи вдома, тому що в місті була температура десь мінус 16 градусів. Ну, а в лісі за містом всі 20, тому сиділи вдома. Бо переживали, що застудимо собак. От. Ну, а сьогодні трошечки тепліше, тому і виїхали. Ми їх вже удрапали кудись. Все як завжди, друзі, запрошуємо і вас з нами прогулятися по зимовому казковому лісу. А? Супер, пішли. Далечко сьогодні вирішили не їхати, бо, бачите, сніга багато випало, а ми їздимо по таких місцях, там, де застряти можна. Походимо, трошечки погуляємо, собаки побігають. А може щось із грибочків знайдемо. Якісь трутовички, там трошки далі є ліс такий мішаний йде. От там можуть бути і трутовички, а може і фламулінку побачимо. Хоча такий сніг, бачите, друзі, шансів дуже мало. Пішли, Марсик, вперед, вперед. Ось якраз для таких морозів і згодилися костюмчики. Починається вже мішаний ліс. Сонячно сьогодні, бачите? Жодної хмаринки. Тиша така.
А собаки радіють. 2 дні дома просиділи, да? От так. Бігають, носяться. Марсель! <laughs> Не знаю, на камеру побачите чи ні. Там льод. Марсик чуть не вернувся. Де мама Марсик? <laughs> О, а Жека провалився трошки. Хоча і мороз був потужний такий. Але ж, ой, бачите, ти і я провалився. <laughs> Іріша, не ходи туди. Сільва, пішли. Буквально 5-6 днів тому плюс 10-12 градусів. Оце так так. Такі різкі зміни. Вирішили ми, друзі, не йти туди далі, в лістяний ліс. Тут вже мішаний. Повернемося, напевно, тому що, бачите, о, не знаю чому, після таких морозів, але ж тут вода не замерзла так сильно. І починаємо провалюватися. Тому, щоб не намочити ноги, підемо тут погуляємо в хвойному лісі. Хоча і мороз не дуже сильний, але ж собаки трошки змерзли. Тому ми будемо повертати і йти до машини. Ось так, да? А ми ще думали, поїхати, не поїхати в мінус 15, а то мінус 20.
Та ні.
Та ні, ти що, то.
Такий мороз нельзя довго гуляти.
Ну. Що, змерзли, братва?
<laughs> Снігуренька ти моя, ну. Ой, друзі. Супер прогулянка. Але ж треба йти до машини, бо собаки реально змерзли. Ой. Да, гарно сьогодні, гарно. Ну що, друзі, на цьому наша прогулянка по лісу закінчена. О, ми вже підійшли до машини. Зараз будемо обтирати собак, сушити та їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступної зустрічі у лісі. Когось там побачили вже. Все, пока, друзі.